Ничего я не ела. У меня дед слепой, и иду и плачу. Вот это ему взяла термос, дали буханку хлеба. И сама слепая. Пойду еще возьму что-нибудь такое, что-нибудь и плачу. Когда она кончится эта война, чтоб они подохли.
Скільки у вас вже немає світла? Скажіть, будь ласка.
Ой, уже давно нету, наверное, дня три точно. А газу тоже нету, ничего нету, ни воды, ни газу.
Третю добу у Шостці немає ні світла, ні газу. Подачу води забезпечують у визначені години. Сьогодні, шостого жовтня, зранку організували гаряче харчування для містян. Для цього задіяли спеціалізовану польову кухню Де Ес Ен Ес, яка приїхала із Черкас. Машина повністю автономна. У меню – каша з підливою, тушкована капуста та гарячий напій. Люди говорять, гарячого не їли вже майже три доби.
Иду на базар, купляю сметану и, и булочки, и все. Оце б- живу булочкой и сметаной. Я вареного больше, даже чаю не пью. Света нету, газ не работает. А что? У меня ничего нету.
У черзі переважно пенсіонери. Хтось бере порцію собі та своїм хворим сусідам або другій половинці. Люди говорять, вдячні за таку допомогу.
Гречневу кашу, подливу, хлебушек, кавовий напій.
Скажіть, будь ласка, скільки
Капуста ще є, але я капусту не взяла. Світла і газу це вже треті сутки. Треті сутки нема ні світла, ні газу. Вода перебоями.
Загально
Тушоночку відкрила, тушоночку відкрила і їла тушонку. І все.
гарячого не було.
Гарячого не було.
Мне уже семьдесят пять год, так что я выживу где хочешь. Это вам, молодежи, надо учиться. Хорошо дали, тут ка- что, каша, по-моему, этот, и все бесплатно. Спасибо.
Кухарі, які приїхали до Шостки із Черкас у критичній ситуації готувати для містян, говорять, розраховували на значно меншу кількість людей.
Ми не рахували, але десь, ну, десь більше п'ятисот точно. Люди йшли, дуже великий поток людей, люди приходили, навіть плакали, продякували, що ми приїхали, того, що така ситуація. Ми годували людей сьогодні зранку кашею гречаною, консервою м'ясною і салат з капусти. Кавовий напій цикорій. У нас є машинка, щоб мити посуду і підноси, газові плити є, є навіть апарат, щоб тарілки сушити. <laughs> Ну, ми не, не, не користуємося, тому що ми використовуємо зазвичай плас, пластмасовий посуд.
Годуватимуть людей тричі на день. Як говорять фахівці Де Ес Ен Ес, які працюють на місці, продуктів брали з розрахунку на сім діб. За потреби провіант будуть підвозити ще.